Хто ви, представтеся?
Доброго дня, мене звати Наталя Буц, я косметолог, приїхала до вас з Чернігова за цим красунчиком.
Що за апарат? Чому вибрали?
Це апарат HydroLuxx. Вибрала його, тому що влітку найзатребуваніша така процедура – це чистка обличчя, і з цим апаратом її робити набагато легше, комфортніше, приємніше. Дуже класно він працює з даним питанням.
Звідки про нас дізналися?
Давно спостерігала за вами, давно знаю за багато різних апаратів, які є в вашій фірмі, і пробувала різні, але цей мені сподобався, тому що на мені також робили дану чистку за допомогою цього апарату і вирішила зупинитися саме на ньому.
Як вам наше навчання?
Дуже класно, дуже зручно, чудово пояснюють. Жодних питань після даного навчання не залишилося, розповіли все, на практиці показали все, всі нюанси, так що все супер. Дякую.